Якби у мене була ще свіжа зелень петрушки або кропу, я би обов'язково додала в тарілку. Кому прийшовся такий суп до смаку, готуйте та смакуйте. До готовності відварюю бульйон з домашньої курки. Воду слегка підсолюю, спецій ніяких не додаю. Одне куряче яйце підсолюю, перемішую. В збите куряче яйце додаю сім столових ложок без горки манної крупи, перемішую. Мисочку накриваю кришкою, даю настоїтися манній крупі десять хвилин. В кастрюлю з готовим м'ясом та бульйоном перекладаю нарізану картоплю, натерту моркву, нарізану цибулю та нарізаний корінець петрушки. З того моменту, як бульйон знову закипів, чайною ложечкою набираю набухшу манку і перекладаю її в кастрюлю. Далі підсолюю, додаю спеції, перемішую. І так як манка готується шість-сім хвилин, буду і надалі готувати суп.